Хей, йоу, кенти, ви на каналі Brawl Stars українською.
Time to make a huge splash!
І, як я обіцяв, сьогодні я буду тестити мега крутий скін. Тут точніше три скіна на Тіка. Він дуже класний. М-м- Купляйте Brawl Pass, ще не пізно, ще є час. І вибачте, що я так пізно зняв це відео, в мене був можливість. Так, е- емодзі я одразу покажу. У нього оце ось таке анімація, ось така анімація, ось ось така, оце ось така. Я отут емодзі поставлю, я вибирав сьогодні емодзі, які поставити. Думав, думав, е, думав залишити. Коротше, давайте підемо в нокаут. Там карта підходяща, по-моєму. Да, тут е, нормальна карта. У мене два ФК. А, ні. Я думав, що два вже АФК. Там Пайпер без мутації. Що мутації так. Що не поміняється. Е, Тільки він дуже жорсткий персонаж. Е, під нього головне просто підібрати карту і, ну, до нього скіла багато так не треба. Е, він дуже легкий персонаж. Е, скіла на ньому не дуже багато треба. Він дуже легко грається і дуже прикольна у нього механіка сама. Е, тому всім раджу його апати скоріше. Особливо цей скіном. Ну, бачите, анімації зараз. У всіх інших скінів точно такі ж самі, просто вони по м, кольору різні. Давайте я ще на цьому піду.
І сьогодні останній день івенту з яйцями. Мій клуб, на жаль, не добив Годзілу База. Але нічого, мені падав чорний. Ви, якщо дивились моє попереднє відео, е, то поба... А якщо ні, то подивіться, там дуже цікаво. Я хотів затестити в тому відео скін на Шелі, затестив, е, ну, точніше не затестив, а вибив Годзілу База. Там відкрив декілька яєць, вірніше кажучи. Е, я, напевно... А, я штук дванадцять відкрив, е, і... Е, і я з останнього лотка, лотка вибив чорного Годзілу База і е, Рейнера Брока. Це я заспойлерив для тих, хто не дивився. Е, трошки. І Тік з гіперзарядом, він прям е, дуже жорсткий. У нього, знаєте, як, який прикол? Ну, я думаю, ви чули. Що такий. Ну, тут мої тімейти повмирали. Що мене зараз? А, блін, мене вбили. Добре, добре, зрозумів. Ми затащимо. Пожалуйста. Тут трохи щось. Ну, але нічого, програли. Давайте я вам ще на цьому покажу скіни. А, і ще я забув вам сказати, я розблокував нову легендарку Амбер. Е, у мене відео ви могли побачити, що я розблоковував Леона, але в останній момент я вирішив змінити а, на Амбер. Е, так, Леон може краще, але мені Амбер краще. Я на легендарках не дуже сильно граю, а так як я на міфічних граю, типу Тіка там, ну що таке. А тут режим без мутантів. Було до сенсації трохи пішов. Ну, а мене тим часом е, вбили, поки я добіг.
М, Не плач, можете ще затащити. Так, не плач там. Ні, ну тут, скоріше за все, виграємо. Виграємо. М, Відхилься. Ну, так, молодці кенти. Нічого не скажеш, кенти красавчики. Я думаю, я ульту свою кину їм от сюди, от. Щоб вони там не дуже розслаблялись. Ульта це це імба, знаєте. Це імба просто. Я показав вам всі скіни на Тіка. Ем... Я піду поапаю трішки на комусь.
Wham bam! Buenas noches.
Не знаю навіть на кому. Ну, коротше, кенти. І ось Амбер.
Does anyone have a fire extinguisher?
А, я на Амбер зараз вам ще каточку зіграю. І будемо вже закінчувати. То я щось і забувся. І у нас майже двадцять підписників. дев'ятнадцять підписників. Якщо наберемо ще одного, я буду знімати Roblox. На момент виходу цього відео там буде вже.
This is lit.
Не знаю. Може, не треба. М,
I'm on fire. I'm, I'm actually on fire.
Опа, Ел нормально.
You want to play the flame
Наша ульта. Ну, а ну це добре. А ну там не фініш. Ось сім хп. Мені дуже подобається цей Brawl Pass. І теж вам е, кажу, купляйте його, якщо є можливість.
I'm burnt out.
Ну, тут двоїх соло.
I'm on fire. And the burning continues.
Ну, Амбер прикольний перс, мені подобається.
I hate critics!
Е, ну що ж, кенти, цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.